Україна, 2014.
Слава Україні! Слава Майдану!
Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013-го – Революція гідності. Це був дуже важливий іспит для України, коли українці продемонстрували свій європейський вибір, гідність, своє прагнення до свободи. Цьогоріч День гідності та свободи відзначається на тлі повномасштабного вторгнення Росії, яке розпочалося 24 лютого. Україна знову бореться за свою свободу та незалежність, захищаючись від агресора.
На нашій землі з'явились воронки. У наших містах і селах блокпости та їжаки. На наших вулицях буває темно, у наших домівках буває холодно. Змін багато, але вони не змінили найголовніше. Бо найголовніше не ззовні, а всередині.
Саме сьогодні, 21 листопада, день, коли Україна змінилася назавжди. День гідності та свободи – свято встановлене на знак вшанування патріотизму та мужності громадян, які у 2004 та 2013 роках стали на захист демократичних цінностей і європейського вибору нашого народу. У День гідності та свободи символічні заходи відбуваються у різних містах України, зокрема і в Тернополі.
Їхню пам'ять, їхню гідність.
Квіти у знак пошани поклали до монументу Героям Небесної Сотні. Ми запитали тернополян, що для них День гідності та свободи. Що для вас День гідності та свободи?
Перший крок до незалежності вільної нашої України.
Це приклад того, що ми, українці, разом були єдині і сказали ні москалям. Це була перша спроба того, щоб нас випроводити, і ми вистояли.
Свобода – это и есть свобода.
Для вас?
Для нас те, що ми показали, що ми щось можемо, що ми чогось прагнемо. І що ми нація, дійсно, яка достойна бути вільною і незалежною.
Звідки ви?
Маріуполь.
У День гідності та свободи в Україні стартував флешмоб. Увесь демократичний світ закликають пов'язати жовту стрічку, викласти у соцмережі фото з нею та хештегом «Жовта стрічка», щоб підтримати опір на окупованих територіях.